Дев'ять позашляховиків у подарунок українським воїнам на передовій. Їх для захисників придбала казахська діаспора у Лондоні. Автівки приїхали спочатку до Польщі. Звідти їх забрали заступники міського голови Івано-Франківська. Весь цей шлях вони пройшли власним ходом і знаходяться у гарному технічному стані.
Вони приїхали безпроблемно, і ми, звичайно, ще подивимося до даних машин. Можливо, десь треба буде там поміняти масло, десь резину поставити нову, десь, можливо, ще якісь деталі. Але загалом машини досить непогані. Сподіваємося, що вони будуть надійно служити нашим хлопцям.
Від початку війни казахська спільнота неодноразово допомагала нашим бійцям. Позашляховики на фронті, каже міський голова, це витратний матеріал. Через постійні обстріли вони один за одним приходять у незадовільний стан.
Це вже не перша така допомога, і дуже важливо, що сьогодні і не перша машина, яка спільними зусиллями передається нашим Збройним силам України. Тому бажаємо, щоб ці машини подовше послужили, бо, на жаль, це як розхідний матеріал. І хай краще машини буде розхідний матеріал, чим людське життя.
Подарунку військові раді. Кажуть, для нових авто вже мають завдання.
Вона вмістима, може привезти і поранених, і контужених хлопців швиденько в медпункт, а потім далі вже на лікування. А так, ну, досить, досить хороші машини ці. В травні місяці нам таку саму машину передали. А недавно, десь 2 тижні тому, впала просто під гради і не лишилось нічого з машини.
Чотири позашляховики підуть для потреб військових з Франківської громади, які зараз перебувають на позиціях. Решта для інших батальйонів. Валентина Федорчук, Ігор Попик, телеканал 402.